Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал «Життя без квітів не буває». Сьогодні останній день зими. Морози потрішки відступають, тане сніжок, а в нас на підвіконні зацвів ще один красунчик, жовтенький, каланхоє. Це молоденький кущик і має поки що всього одне суцвіття. Але сьогодні я не планую показувати кімнатні квіти, а планую показати розпаковку. Я не маю багато місця, де садити квіти, але і не замовити, дивлячись ваші відео, дівчатка, не змогла. Ось таку посилочку я отримала від Зеленої садиби.
Якщо то все ж воно не померзне.
Запакована гарно, перепакована, мабуть, через те, що була ще обтянута плівкою. Доїхали рослинки гарненько, ціленькі. Чесно кажучи, я і хвилювалась, і переживала. Дуже хотіла, щоб мені прийшли рослинки такі ж гарненькі, як і на ваших відео. І хочу сказати, що я дуже задоволена. Всі рослинки відповідають сорту, а ціна віковій категорії. Я думаю, що всі вони в мене гарненько приживуться. І перша рослинка – це азалія Марушка. Подивіться, який гарненький потужний кущик. Вік його чотири роки і коштує сто вісімдесят гривень. Має квіткові бруньки. І я надіюсь, побачу її квітування в цьому році. Сподобалась вона мені тим, що має незвичайний колір листя взимку, яке не скидає і витримує морози в нашому кліматі. Прошу вибачення за якість відео, тому що знімаю після обіду телефоном в теплиці. І ось такі відблиски. Кореневу систему я не витягувала, не дивилася, тому що приїхали дуже зволожені. Ось дивіться, які листочки гарненькі. Такий колір вони будуть мати взимку, але, напевно, напівлистопадні будуть, тому що листячко трошки облетіло. Ця азалія буде квітнути червоним кольором. Таку я і хотіла, тому що в мене вже біла є.
Наступна рослинка – це рододендрон, Blue Tit називається. Він також має вже квіткові бруньки, можливо, побачимо квітування. Це карликовий низькорослий сорт, вічно зелений і буде квітувати фіолетовими квіточками. Висота його в дорослому віці до метра. Цвіте він в травні, червні і, можливо, ще повторне квітування. Любить кислий ґрунт. А це, ви вже, мабуть, здогадалися, дерен Елегантісіма. Він має дуже гарне варієгатне листячко влітку і взимку ось такі червоні пагони, за що я його і хотіла мати в себе. Прийшов він ось такими двома пагінчиками, тому я думаю, їх весною посаджу, стяну і зроблю міні-штампик. Наступна рослинка – це туєподібний кипарисовик Red Star. Це мій перший кипарисовик. І сподобався він мені за незвичний колір. Влітку він має зеленувато-синюватий відтінок, а взимку ось такий, як зараз, пурпурно-лавандовий, синюватий, ну, одним словом, незвичний. Хвоя в нього м'якенька, в дорослому віці він досягає до двох метрів, а ширина півтора метри, тому його рекомендують садити в кашпо. Це один з можливих варіантів. Це трьохрічний саджанець і коштує він сто десять гривень. Ось такими були мої покупочки, якими я дуже задоволена. Тепличка моя не опалювана, але земля тут не промерзла, тому я їх поки що вкопаю тут і будуть чекати своєї пори. Ще я хочу додати, бо забула сказати, що дерен Елегантісіма має вік три роки і коштує всього дев'яносто п'ять гривень. А рододендрон Blue Tit чотирьохрічний і коштує сто п'ятдесят гривень. І я вважаю, що це ціни приємні для таких любителів квітів, як я. Всі рослинки в горщиках, напевно, півтора літрових. За них я перерахувала п'ятсот тридцять п'ять гривень і сто десять гривень вийшла пересилка. Це не так вже й дорого, але омріяні рослинки я маю. Тому зелену садибу я рекомендую. Вибір в них є чималенький будь-яких кущиків рослинок. Але все це завдяки відео про розпаковку ваших, дівчатка, покупочок. Бересклет японський зробився майже білим від морозу. Тут вкорінюються туйки, гортензії, клематиси. Наступить тепло і всі рослинки переїдуть на свої постійні місця. А це вже ранок наступного дня. Вийшло сонечко. В цьому ящичку у мене вкорінюються гортензії хамелеон, а тут клематиси і також гортензії. Мої новинки, які я виписувала в прошлому році, це мої туйки. А це хризантема. Хоч і була гарно накрита, але все одно замерзла. Потрібно було занести в будинок, але сподіваюсь, вона відійде. Бересклет японський побілів від морозу, але я думаю, це йому не завадить. Ось так виглядають вчорашні покупочки. І винесла з будинку Еріку, ту, що мені подарували, і ялівець, який був оброблений штучним снігом. Він дуже малесенький. Це, напевно, новорічний декор був. Ну, я його помила, пересадила. Думаю, що буде рости. Тут, крім квітів, в мене посіяна зелень. Пізніше все це прибереться і будуть рости огірочки і помідори. Ось таке сьогодні в мене вийшло відео. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. Залишайтесь, кому цікаво. Всім бажаю мирного неба, швидкого закінчення війни і повернення всіх захисників до своїх домівок. І до зустрічі в новому відео.